Державтоінспекція намагається створити комфортні умови на дорогах Дніпропетровщини за допомогою профілактичних заходів. Тож розпочали операцію «Рядність», під час якої виявляють водіїв, що займають не ту смугу і таким чином заважають іншим. Особливо це помітно у годину пік. Таких фактів порушення вже більше ста сорока. Штрафна санкція сягає максимум п'ятисот десяти гривень. А паралельно триває операція «П'яний водій – злочинець». Її розпочали два місяці тому і за цей час склали протоколи на дев'ятсот осіб, що знаходились за кермом у алкогольному чи наркотичному сп'янінні. Їм вже загрожує штраф у рази більший.
Штраф сейчас очень большой, от трёх тысяч и выше. И по первой части уже с последними изменениями в административном кодексе такой вид взыскания, как э, исправительные работы, убрали. То есть сейчас либо штраф, либо лишение.